Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося прогноз на березень місяць для Росії. І так, головні події для Росії на березень двадцять четвертого року. Ну, перше, що мені хочуть сказати карти, це, звичайно ж, їхні ці вибори, які будуть проходити по дияволу. І тут двійка мечів, безпосередньо оці вибори, вибори без виборів, ось так я би це назвала. І паж мечів тут досить таки гостро можуть сприйняти результати цих виборів. Але у будь-якому випадку тут, перед цією картою двійка мечів, все це буде блокуватися. Не будуть там давати розкривати рота нікому. І тут паж мечів – це така мілкувата карта для щось такого масштабного і великого. Але тут Верховна Жриця, буде прихована певна якась інформація про десять мечів. Можна тут по-різному трактувати. Або про смерть когось, або, можливо, про поразки на певних територіях. Тобто ця інформація буде максимально приховуватися саме у березні. Оці три карти. Тут смерть, трійка мечів і лицар кубків. Прийдуть якісь зміни. І ці зміни, так як тут трійка мечів, будуть для Росії досить таки негативними. Це зміни про якусь гірку істину, що розіб'є їм серце. Це велике розчарування і це навіть зрадництво від когось, від кого до цього була певна їм пропозиція. Можливо, їм пропонувалась певна якась зброя, і ця угода зірветься саме у березні. Можливо, тут мається на увазі, що певний контрнаступ біля води їх зірветься. У будь-якому випадку це якесь певне розчарування, це важкий період і нереалізовані їхні бажання. Ось так. І це пов'язано ще з водною територією. Давайте ще тоді запитаємо, ще які події чекають на Росію у березні. Які ще події чекають?
Ну, знову мені показує те, що усі події будуть зав'язані саме на їхніх виборах, тому що тут безпосередньо карта виборів, трійка кубків будуть вони аля святкувати, тут ще дев'ятка мечів, четвірка мечів, тобто будуть максимально намагатися придушувати, придавлювати, кого треба сажати, кого треба прибирати, вбивати, для того, щоб всі мовчали, для того, щоб створити ілюзію оцього свята, що наші вибори чесні, що виграв дійсно той, кого ми обрали і тому подібне. Тобто максимальне тут залякування. І що саме цікаве, тут у нас сімка мечів, п'ятірка пентаклів. Я так розумію, що все-таки якийсь їхній шлях, по якому вони привозили зброю, буде якось порушено. Тобто, як вони знаходили оці лазейки, одна з них якось буде порушена, тому що тут п'ятірка пентаклів, не отримання оцієї допомоги, на яку вони очікували через тут шут, через якусь певну неочікувану подію, яку неможливо просто спрогнозувати. Щось таке відбудеться, що вони не зможуть по одній зі своїх оцих лазейок отримати те, на що вони очікували саме у березні місяці. Тому ось так. Давайте подивимося, що буде відбуватися у березні місяці щодо обстрілів Росії. На дні колоди відразу ж тут сімка жезлів, яка говорить про роботу П П О. Тобто удари будуть, тому що П П О буде їхнє там якось щось працювати. Буде, буде працювати, але не допрацює, тому що тут п'ятірка пентаклів, шут, трійка кубків. Будуть максимально вражатися їхні склади, підприємства по виготовленню зброї. І це буде якось для них дуже неочікувано. Це якісь нові місця. І, можливо, тут водні карти, можливо, це десь територія біля води. Також карти мені кажуть, що, можливо, буде повторення тієї ситуації, яка вже була, тобто ураження там, де в них будуть ось такі посиділки. Або це буде якийсь їхній штаб, знову ж таки, щось з водою пов'язано, можливо, якась морська назва, а можливо, це якась знову кафешка, будуть вони щось там святкувати, тому що трійка кубків – це карта свята. Тому щось, якісь цікаві подарунки неочікувані, може туди їм і прилетіти. Знову ж таки, територія біля води. Королева жезлів – це нафтобази, все, що горить, все, що пилає. Цей план дійсно ми зможемо втілити у життя. Ці карти те ж саме мені говорять, буде уражений якийсь їхній штаб, буде багато загиблих. І тут ще й паж мечів, можливо, вразять якогось колаборанта на окупованих саме територіях, тому що пажі мечів завжди відповідають саме за зрадників, і його не стане. Можливо, цьому допоможе навіть якась жінка. Тому щодо обстрілів, місяць буде дійсно гарячим, буде декілька таких дуже масивних точкових уражень. Тому чекаємо.
І давайте ще запитаємо, що очікує армію Росії у березні місяці. По напрямках я дивилася в іншому відео, тому ми просто загально запитаємо. У березні місяці сто відсотків кикнуть якогось їхнього чи генерала, чи майора. Тут король мечів. Це дуже якась така важлива, вагома постать, яка займає просто один з найвищих щаблів в них там, саме в армії, що стосується. Його все, його не стане. Це буде зроблено якось дуже по-хитрому, якось його заманять туди, куди нам потрібно, щоб потім вдарити. Щодо просувань, на певних якихось нових територіях, я думаю, що просування в них не буде, тому що все-таки не вистачає ресурсу. Можливо, тут мається на увазі повторний наступ на Київ або на інші північні області, тільки Д Р Г, тому що паж тут маленька карта. Але ось ці карти, на жаль, кажуть, що певні просування на територіях, де зараз точаться жорсткі бої і де вже є окупація, там в них просування будуть, тому що колесо фортуни, саме воно це і показує. Але ситуація буде досить таки нестабільна. Щось ми будемо дізнаватися по медіа, тому що тут зірка і шут. Тобто захоплення якихось нових територій дійсно може бути не в таких масштабах, як їм би хотілося. І, звичайно ж, колесо фортуни показує ситуацію, яка змінюється, це злети і падіння. Тобто десь щось в них і буде виходити, а десь на інших напрямках і ні, через брак оцих ресурсів. Можливо, це пов'язано з тим, що будемо ми десь там пуляти і гарненько їм буде прилітати. Там же ж нам карти казали, що якийсь їхній логістичний шлях обірветься. Можливо, саме ось це тут мають на увазі і карти. Будемо пізніше дивитися по кожному напрямку окремо, щоб точно зрозуміти, що, де і як. Але ситуація у березні досить таки шатка і досить таки нестабільна. Ось такий прогноз в мене вийшов на березень місяць. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!